Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні 13 серпня 2023 року і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Ви знаєте, я сьогодні хочу звернутися до всіх наших підписників і хто нас дивиться, будь ласка, нажимайте колокольчик, підписуйтесь і розповсюджуйте наш канал. Ми ведемо роботу щоденно, надаємо правдиву інформацію, надаємо вам почуття і як прагнення до справедливості, так і показуємо боротьбу з корупціонерами. Ну і, звісно, у нас проводиться така аналітична довідка про ті чи інші події. І сьогодні я хочу звернутися якраз до тих, хто наш канал підтримує. Будь ласка, розповсюджуйте його, надавайте інформацію про своїм друзям, знайомим. Ну і, звісно, ми готуємося до проведення 26 серпня цього року великого віча, антикорупційне віче. І ми хочемо провести його в режимі онлайн і проведемо вже, не будемо більше переносити. І з цього приводу я якраз і звертаюся до наших прихильників. Будь ласка, надавайте нам свою помірну фінансову допомогу. Це дуже потрібно, тому що витратна частина велика. Підтримуйте наш канал. Ну і, звісно, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, ми будемо вам дуже вдячні. Сьогодні я хочу перейти якраз неділя на ваші побажання, відповіді, і давайте приступимо. Одне із питань. 100 років тому політики теж заключили декрет про мир, після якого в Україну війшли війська Муравйова, які почали масовий терор проти українців. Ви знаєте, я якраз проводжу аналогію цього договору, і це був, він так і називався, Брестський мир, який був укладений 9 лютого, а за минулим календарем 27 січня в Бресті, був результатом одного з етапів переговорів у Брест-Литовському, що продовжилося від 9 грудня 2017 року по 3 березня 2018 року між представниками центральних держав Російської Федеративної Республіки, Радянської Республіки та Української Народної Республіки. Ви знаєте, якраз я веду мову про те, що і зараз готується Україна і її керманичі до підписання мирної угоди між Україною та Росією завдяки тому, що нас якраз до цього підштовхують як Китай, як Франція, як Туреччина. Ну і зрозуміло, що представники західних країн, наших стратегічних партнерів, вони бачать реальну обстановку як на лінії фронту, так і, зрозуміло, в внутріполітичні події, які кожен день відбуваються щодо керування нашою державою. Ну і, звісно, зараз почалася тенденція викриття корупціонерів. Зрозуміло, що президент України наголошує на тому, що це буде боротьба щоденна, проводяться дії щодо звільнення з посад цих осіб. Но це тільки ті особи, які попадають під жернова, тобто вони знаходяться в полі зору журналістів, дослідників, і коли ця інформація стає і має ознаки оприлюднення, то в цьому випадку тоді починається реагування. А системної роботи боротьби з корупцією в нашій країні, на жаль, немає. А військовий час – це саме основне, тому що ніяка країна не може перемогти ворога, коли на внутрішньому фронті існує якраз боротьба як з тими, хто займається підривом економіки, ну і, зрозуміло, устої того, що справедливість не може бути реалізована, тому що коли на владних посадах ті, хто знаходиться, займаються корупцією, вони підриваючи основи демократії, ну і зрозуміло, що це системна якраз робота, яка була налагоджена багато років тому, і зрозуміло, я багато разів вказую на те, що це спеціальна операція, яка ще була за радянських часів, вона налагодила систему корупції, яка поглинала всі устої і розвитку держави. Ну і, зрозуміло, ті, хто приходив на посади, вони Вони були втягнуті в ці процеси, і вони були вимушені слідувати цим правилам. Ну і зрозуміло, що ми маємо те, що маємо. Я якраз і коли веду мову про проведення нашого антикорупційного віча, ми і ставимо за основу, що це один із стратегічних планів для того, щоб допомогти президенту України, перш за все, перемогти це явище, тому що лідер країни, який обраний народом на виборах, зрозуміло, що ніяких під час війни не може бути майданів і таке інше. І зрозуміло, коли мені вказують на те, що наша подія, проведення віччя, це підривають основи державного керування, ну і зрозуміло, це не так, тому що ми хочемо владнати і зберегти систему, це система безпеки, економічної безпеки, перш за все, нашої країни. І тому якраз проведення цього віччя – це одне із елементів допомоги нашій державі. Ну і зрозуміло, люди ті, які мають дуже великі претензії до керівництва держави, зрозуміло, що вказуючи на ті чи інші події, які стосуються роботи розширеної мережі агентурної, яка за нашими даними керується Андрієм Єрмаком, керівником Офісу Президента України, ми на це вказуємо постійно. Чому? Тому що в нас є свобода слова, ніхто не закриє нам рота. І з цього приводу ми і ведемо нашу діяльність. І тому наш канал є одним із рупорів того, що ми прагнемо до справедливості, і саме проведення вічі якраз і дасть можливість знайти ті відповіді, які дають підстави і допомагають нашій державі щодо перемоги на цьому фронті. Слідуюче питання. Корупція – внутрішній ворог України як на місцевому, так і державному рівні, на її правоохоронному, прокурорському, судовому, яка пронизала верховну владу, ну, мається на увазі Верховну Раду, депутатську, президентську, оточуючу президента України. І, зрозуміло, корупція у всіх сферах життя суспільства і держави, її знищення. Тобто, зрозуміло ваше прагнення до справедливості. І я якраз і веду мову про те, що Це явище, воно повністю поглинуло всі ешелони влади. І як правоохоронну систему, зрозуміло, судову, законодавчу, ви знаєте, виконавчу гілку влади. Коли ми ведемо мову про боротьбу з корупцією, то, зрозуміло, ми вказуємо на ті чи інші події, ми бачимо їх кожного дня, коли висвітлюють журналісти, зрозуміло, далі вже приступають до роботи і затримують тих, хто скоїв злочини корупційні. Але це постфактум. І коли викриваються ті чи інші особи, стає надбанням гласності, і, зрозуміло, тоді вже починає діяти державна машина. А системної роботи то її практично немає, тому що від президента залежить те, що в державі відбувається і може відбутися. І, зрозуміло, боротьбу з корупцією повинен очолити перш за все президент України. А якщо президент України опутаний цими путами, якраз що його команда займається якраз дерибаном, ну і зрозуміло, вони не гнушаються тим, що гуманітарну допомогу навіть на складах гниє. Мало того, зараз є повідомлення про те, що Японія надіслала більше як на 26 мільйонів гривень аптечок, які за 2840 гривень продаються зараз в аптеках. Можете собі зрозуміти, яка система працює, і вони просто нічого не бояться, вони роблять все для того, щоб дискредитувати владу, мало того, дискредитувати основи. І зрозуміло, що президент, він реагує тільки тоді, коли це стає надбанням гласності. І зрозуміло, в цьому випадку тоді йде реакція. Я зазначаю, що все залежить від голови. І, як в народі кажуть, риба гниє з голови. Претензії до лідера нації і тим паче воюючої країни, їх безліч. Мало того, дуже велика, знаєте, зараз іде репресія до того, що люди вже висловлюють на різних майданчиках свої негативні якраз ставлення до влади. Ну і зрозуміло, не може їх це не це гнетюча ситуація, яка породжує недовіру. А зрозуміло, коли є недовіра до влади, і зараз в цей час, коли ми прагнемо до того, щоб надавати кожен на своєму місці допомогу Збройним силам, і працює величезна система, як і приватних осіб, юридичних, фізичних, які займаються не Укроборонпром випускає дрони, а випускають наші приватні волонтери. І ви знаєте, нещодавно тільки Кабінет міністрів виділив більше 400 мільйонів гривень для того, щоб освоїти програму про випуск якраз дронів, тому що ми прийшли в етап війни дронів. І це якраз час і система відносин на полі бою, вона і вказує на те, що це одне із основних важелів в перемозі. Ну і зрозуміло, ми якраз і відносимося до країн, які потребують допомоги наших іноземних партнерів, стратегічних партнерів, перш за все. Я дуже з великим задоволенням почув інформацію вчора про те, що прийняв уряд Німеччини про постачання ракет дальнобійних земля, повітря, земля. І ну, вони, зрозуміло, зараз вирішують питання щодо їх програмування, тому що заборонено використовувати їх на територію Російської Федерації, а тільки на території України. І дальність їх до 50 кілометрів. Ми також очікуємо ракети дальнобійні від Сполучених Штатів, ну і, зрозуміло, від Великої Британії. І це є основою перемоги. Ну і в даному випадку ми бачимо, що ми не можемо в цій війні перемогти без надання допомоги наших партнерів. А наші партнери вказують на те, що корупція якраз поглинула Україну, вищі ешелони влади, і зрозуміло, що немає довіри. І з цього приводу Якраз і ми ведемо мову про те, що вище керівництво шукає вихід з цього положення. З одного боку немає довіри наших стратегічних партнерів, а з іншого вони шукають і хочуть підписати мирні угоди. Я тому і зрівнюю якраз Брест-Литовський мирний договір і той договір, який зараз готується, тому що тоді, ви пам'ятаєте, війська Муравйова захопили і проводили терор на Україні, був за 5 днів захоплений Київ після укладення цього Брест-Литовського договору. Я хочу далі зачитувати якраз ваші повідомлення. Часу вже залишилось небагато. В Конституції потрібна основа керівника. Основа керівником може бути людина третє покоління, визнаває себе лояльним до України, його традицій, культури, його знання справедливої української історії, його логічного мислення. Ви знаєте, я з вами погоджуюсь, і питання не тільки в тому, що хто повинен стати лідером нації. Но до виборів ще далеко, але якраз вони ж планують підписати мирні угоди на час тоді, коли Росія буде переформатовувати свої війська, вони проведуть вибори як до Верховної Ради, так і президентські. Ну і зрозуміло, що президент України Володимир Зеленський хоче, зрозуміло, знову переобратися, тому що дуже багато подій відбулося і корупційних діянь, які, зрозуміло, за них потрібно відповідати, тому що новий очільник, який прийде на заміну Зеленському, він буде проводити ревізію, і за все потрібно буде відповідати. Ну і зрозуміло, коли я в одній із своїх програм вказував на те, що Єрмак буде втікати, його команда так само готується до того, щоб покидати Україну. Зрозуміло, вони постійно зараз ведуть роботу щодо накопичення капіталів, і якраз під час війни це вже історія показує, що це якраз одне із явищ, коли йде саме величезне збагачення. Слідуюче питання. Яке віче? Ви вже перенесене, знову тільки Поговорити і розійтися. Говоримо вже 5 років. Знають всі, що робити, а дій немає. Одна говорільня та обман народу. Знаємо за всі гілки влади, а що толку? Що насаджені росіянами всюди знаємо, а зробити поки що нічого не можемо. Владі не довіряємо, бачимо їхні дії, ну і таке інше. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що віче ми проведемо 26 серпня. Не хвилюйтеся, переносів більше не буде. Тому я закликаю вас, надавайте допомогу. Без вашої допомоги ми дійсно його проведемо не так, як гадалося. Тому, як завжди, хочу звернутися до вас словами подяки тим, хто нам допомагає. І бажаю вам щастя, здоров'я та любові.